Всім доброго вечора. Половимо сьогодні трошки рибку на вечір. Так, буквально годинку-дві, поки не стемніє, а стемніє вже дуже скоро. Так що поїхали. Спінінг, воблери, попери. Є риба. Є риба. Попер. Here we go. Here we go. Ой, хороша рибка. Так, зараз би ще її взяти тут без підсака. Це стрілка. Хе-хе-хе, подивіться на цю красотульку. Стрілка. Перша хорватська стрілка. Можете погуглити також bluefish. Попер 13 сантиметрів. Розкажу детальніше трошки пізніше. Зараз знімати буду її. Ну що, друзі, нарешті я її зловив. Полював за нею вже декілька разів. Півроку тому також їздив. Не получалося. І сьогодні от простий вечір вийшов на рибалочку. Попер 13 сантиметрів. Найбільша, одна з найбільших приманок, яка в мене є взагалі в арсеналі, принесла мені ось таку красиву рибку. Скаче з води, як форель. Просто. Неймовірні емоції. Нова вудочка, нова катушка, все нове сьогодні тільки купив. Спеціально таке міцніше пробувати на крупнішу рибку. Ну, думав, може сібас, може ще якась рибка, але не стрілка. Ось, бачите, вже темніє. Захід сонця не видно трошки отам за горами. І от приманка хотів розказати, показати трошки. Дивіться, 30-сантиметровий, 13-сантиметровий попер. Це є рапала, який зараз, от бачите, Max Wrap Walk and Roll 13. Кому цікаво, прям модель точно ось є. Такий колір. Сьогодні купив, не знаю взагалі, ну, на що він здатен. От буквально перша риба, перша покльовка, перша риба, перша реалізація.
Так що задоволений я ним. Уже повірив в нього. Буду далі ним ловити. Ну, бахнула вона його нормально. До речі, недалеко від берега, ось тут пляж, бачите, мілина. Зараз трошки фокус наведеться. О, тут пляж і 2-3 метра, і глибина йде метрів 50 від берега. Я ось тут його і хапнув якраз зараз, точніше її. Метрів, не знаю, 12, 20 від берега. Зараз покидаю ще трошки, поки дощик не намокну. Ну що, продовжуємо. Продовжуємо. Звичайна поперова проводка. Десь 2 сіпи в секунду, напевно, і легенька-легенька протяжка. Швидкість проводки досить маленька. Ну, це попер. Я думаю, це класична проводка. Але, що цікаво, вона взяла досить таки на паузі. Я там робив, напевно, один сіп в 1,5 секунди, коли клюнула стрілка. Тобто тягнув швидко, активно, от 2 сіпи в секунду, то й 3, напевно. Потім взяв, зробив паузу і буквально 2-3 сіпи зробив з набагато меншою швидкістю. І вона саме на паузі бахнула. Шкода, я не побачив хвиль і самої атаки. Бо вітер дує, зараз хвильки піднялись трошки і не побачив. Вже почув вудочку такий сильний удар і потяжку. Зараз буду експериментувати з цими паузами, це цікава тема досить получається. Я думав, що на паузах вона не дуже захоче. По тому, що я чув. Виявляється, що ні, треба експериментувати, як завжди. Темно вже трошки. Не вийде в мене нормальний фільм зняти і половити трохи більше, розказати вам. Але я в наступних серіях обов'язково пройдусь і по вудочці, і по катушці, і по шнуру, і по приманкам. Треба трошки досвіду набратися в цій справі, бо я не дуже на морі ловлю воблерами, поперами. Це нова тема для мене, тому я думаю, скоро будуть нові випуски, нова інформація, як тільки я щось більше зрозумію. А наразі насолодимося цією одною рибкою. Хороше місце тут я вибрав зараз, недалеко від дому. Напевно, найближче місце, найближчий пляж від дому, досить великий такий. Літом, напевно, тут заповнено людьми, але зараз, бачите, мені повезло, тут, виявляється, вечором грає хтось там футбол, стадіон, і прожектори від стадіону дуже прямо освічують берег. І я, якщо кидаю ось туди, прямо до стадіону, до ліхтарів, я добре бачу свій шнур і навіть бачу хвилі від того, які робить попер. От плюски. Я роблю сіп і бачу, як він реагує. Не бачу поперу, не бачу нічого, але <laughs> бачу хвильки, як він реагує на мої сіпи і дуже добре індикує мені, де він є, по-перше. А по-друге, якщо буде покльовка, я дуже гарно, я думаю, побачу її тут.
Все-таки стрілка клюнула трошки лівіше, там де темно, і я вже нічого не побачив, на жаль. Що я говорю про це, бо надивився в Ютубі роликів, як атакує стрілка, це, ну знаєте, типу щука, декілька кілограмів влітає на попер. Це, типу, от з того роду атак. Дуже цікаво і кажуть, що атаки дивовижні. Так що таке. Будемо сюди ще приходити і пробувати. Так що слідкуйте. Загалом ще пару слів скажу, що хочу зараз переходити от на таку ловлю саме, трошечки жорсткішу, таку потужнішу, з міцнішими снастями. Вудочка тестом до 40 грам уже. Я думаю, може і до 60-70 буде наступна, а можливо навіть і більше. Катушка теж потужніша. Шнур уже зразу 0,8, 0,1 по японській класифікації, тобто досить товстий. Витримає коня. Я думаю, там розривна нагрузка в районі 15 кг, якщо не більше. І, відповідно, приманки більші. Поверхневі, можливо, от попери-волкери, воблери, я вже почав з цим займатися. А можливо, якісь метальчики більші, теж 30-40 грам, всякі кастмастери, коливалки, там джіги величезні. На якогось невеликого, не знаю, тунця, стрілку, ту ж саму сібаса, можливо, більшого. Є в мене бажання зараз таким позайматися, тому я думаю, в наступних випусках буду якісь такі ролики робити, можливо, не завжди, але трошки хочеться і дораді час приділити на ловлі на кальмара, на донку з берега. Теж дуже цікаво, так як я фідерист, мені це більш, так скажемо, притаманно, цікаво, і взагалі я з цим трошки більше досвіду маю. З спінінгом, з такими воблерами, поперами і так далі, я, так скажем, багато не займався, взагалі майже не займався, тому це для мене нова ерія. Але цікаво, цікаво, я постараюся цим позайматися поки тут, поки є час трошки, і поки є можливість половити якусь більшу рибу, цікавішу рибу на морі і сильну рибу в першу чергу. Поки що прикупив декілька приманок тільки. І от пробую на них ловити, бачите, вже перша спрацювала. Перша спрацювала.